Всім привіт! І сьогодні я зіграю на взводі 8 рангу OFMK 40. 40, так. На 8 ранзі це один з досить сильних взводів, ну реально, тому що тут ОФ-40 сам сильний, є далі також Леопард 1 А5, якому додали лом ДМ-33, на якому 400 пробили там, і проти дев'ятих рангів непогано. Ну і туровозка, звичайна птуровозка, тільки кришебойних птурів немає, але і Сідам 25 зенітка. Ну, взагалі ні про що, тому я ніколи на ній не граю. Так. Ось такий взвод, він в мене преміумний, з камуфляжем. Тому поїхали, подивимося. Ми можемо попадатися і проти сьомих рангів. Це, ну, проти сьомих ми їх крошимо без проблем. До речі, да. Та й проти дев'ятих непогано, тому Т-72 ми теж можемо виносити в НЛД. Ну, борта, само собою, але. Так. Зараз покажу, наскільки пробив в нас лом оцей. Так, попадаємось ми на Японію. Я поїду на точку А трошки по кришу на своїй базі. Так, от тут на F40 DM23 в нас пробив 340. Ну, не так і погано. Так, ми попались проти якого рангу? Не знаю, проти дев'ятих. Ну, побачите, як воно грає проти дев'ятих рангів. На точку А в нас тільки двоє буде. На точку С теж. Нічого. Так, я виїду сюди. Так, вже птури літають. Да, забрали в нас двох. Мінус, як бачите, в нього пробивається. Прям в каточок, до речі. Це у нас птурик, туровозочка. Так, ну да, шкода, шкода Чифтейна. Але нічого, він забрав його. Тура. Я не знаю, як тут їхати, рашити. Тому що, як ви розумієте, птури тут повсюди літають. Так, ось у нас ще один представник. Не побачив його тут. Так, і там є. Він хоч в мене не буде, да. Мінус штурмес. Як охо, він мене не виніс своїм птуром. Все, пересадили командира, і у нас тепер знову далі екіпаж нормальний. Можна поповнитися, але я не буду, не бачу сенсу.
Так. Нашого підбили. Треба прикрити. Це мага гідра. Наводчика йому вибив. І він мені наводчика вибив. А він зараз пересадить. Ні, не пересадить командира. А от я пересадив, блять. Да. Нас птур забрав. Хто? А, жираф. Так, десь він там засів, його треба артою вибити. От він засів, тут треба зараз артою. Я попаду? Ні. Треба ближче під'їхати, я теж взяв турвозочку, зараз я їм накидаю. Наші тримають Б. Так, ворог взяв бомбардувальника. Так. Ми його не зіб'ємо? Їх там двоє. Да, ні, не зіб'єм. Не зіб'єм. Збив. Так, я наводчика виніс. Трошки зараз. Ой, полікуюсь. На точку Б можна позакидувати арти трохи. Ну, на цього я. Та на цього теж закину арту. Да, давайте спробуємо збити. На цьому літаку буде важко, звичайно, збити, але сподіваюсь, ми його доженемо на форсажі. Та ні, ви що, це неможливо. О, зеніточка наша збила його гарно. Так, де в нас тут була паровозка? Якщо не помиляюсь, ось ця, да? Забрали. Ну і можна розбиратися. Так, ну паровозочка мінус хоча б. Да, я його не бачу. Треба якось під'їхати ближче. Цього я побачу. Мінуснув? Да. Мінус в БК прям попав. Так. Ну, у нас є навіть Браунінг проти літаків, тому. Але якщо вони летять ось так високо, ми не збиваємо. Ну, да. Так. У нас там є ще на точці Б. Скинемо арту. Попробуємо їх вибити. Штормес щось тут мнеться у нас. Не знаю. Куди ти там вибиваєш, куди ти там не пробиваєш.
Угу. З 25 я його не виб'ю. Підпалив мене, але нічого, я потушуся. Щас пересаджу собі. Зря. Угу. А що, я не можу вистрілити? А я можу. А я тебе висаджу. Так, ну арта це для нас страх. Вже нам навідника висадили. Ну все. Ой. Ну да, це страшна, до речі, перевозка, реально. Вона висаджує жорстко. Так, марту закинули. Можна ще арти закинути. Спробувати вибити. Ну да, тімейти у нас не хочуть грати. Враховуючи, що... А, ну в мене 5 фрагів, непогано. Ну, він по мені не попаде. Так, його арта має завалити, до речі. Не знаю, як він там ще живе. Пробуємо звідси. Я його... Чо? Та йди ти, ну. Ага, він мене не пробив. Щас тімейт нас має його висадити. Та я його висадив, не треба вимахуватись. Так, точку Б ми забираємо, точку С ми забираємо. Давай, може, літачка попробуємо накоцати. Ні. Не накоцаємо. Зенітка в нас не хоче його збивати нормально. Так, він збитий. Поїхали точку А зіб'ємо. Ми можемо іще й виграти, до речі. Мінус. Ну, ось і леопард. 1 на 5. Звичайний, як 1 на 1, тільки снаряд новий. Та і все. Тому кажу, проти дев'ятих рангів показує себе непогано. Броні немає, але рухомість піде. Так, точку А збиваємо. Брати не знаю, чи брати, але поки живемо. Ми зараз піду точку Б захоплювати. Нам головне самим не вмерти. Так, тільки щоб на наш літачок не поскидував бомби. Да, по очкам поки що програємо, але думаю, нічого.
Так, все, точку А ми забрали. Можна їхати далі і точку Б собі захопити. Думаю, виграш в нашій кишені. Цікаво, зараз подивлюся, скільки у них ще залишилось людей. Треба нашим на точці С допомогти. Їх там бачу трошечки. Трошечки боляче їм. Де вони там є? Да, та там один залишився, і то зенітка. Хоча зенітка люта реально пробиває майже все. Я не знаю як, але майже все пробиває. Та й ми виграли тут. Зенітки шансів немає виграти. Ну і все. 7 фрагів, як бачите, взвод непоганий. Вивозить. І 9 ранги в тому числі вивозить. Перше місце. Давайте ще один бій зіграємо. Можливо, якщо попадемось проти сьомих, покажу, як буде проти сьомих гратися. Хоча, ну реально, час від часу попадаємось і на 9, і на 7. Ох. Наступне відео зроблю якраз про Меркаву. Сподіваюсь, вам зайде і це відео, і наступні. Підтримуйте мій канал. Я тільки починаю знімати. Так, у нас... З ким ми граємо? Ага, якраз ми граємо проти сьомих рангів. Дуже добре. Да, проти сьомих. Проти сьомих, дуже добре. Так, я люблю на точці Б стояти якраз. Ось тут прикривати. Люблять тут приїжджати, ось якраз Меркава. Ой-ой-ой-ой. Мені заряджаючого вибув. Ну, блін, його в лоб пробити, це треба постаратися дуже. Якщо бортом, окей, але в лоб це, ну, дуже важко. Спробуємо так накатом. Не пробив, посадив на двіжок. Може, тімейт допоможе. Той камерником його.
В нього БК прямо, ну, ось тут в нього БК. Да, чекайте, треба поповнити екіпаж. Він поки що ремонтується. Давай, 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 давай. Поки він не перезарядився. Да, я йому прям в БК попав. Дуже добре. Так, тут справа у нас теж тип під'їжджає. Так, приціл на серединку. Ага, от і кущі гарні. Да. Давайте, можливо, запушимо. Якщо тут зліва нікого не буде, можна буде непогано запушити. Так, зліва то є. Зліва є, ну нічого, ми трошки тут побудемо, можливо, зараз точку А трошки покошмаримо. Це теж ОФ-ка було. Ха. Де? Так, це хто у нас? Леопард. Леопард мінус. Давайте забирайте точку А, забирайте її. Так, там у нас ще тип є. Тут має виїхати зараз. Ой-ой-ой-ой-ой, не попав. Треба нашим кинути, що там тип є. Тут. Тут теж. Це хто? Ой, леопардик, нам буде зараз погано. Наводчика йому вибили. Але він тікає. Чого? Мінус ракет панцер. Я на нього не хочу виїжджати, він мені зараз. А не хочу. Серйозно. Мінус, блін, мене в спину в'їжджають. Ай, мені по движку попав, ну я не можу, у мене тут не опускається. Просто не опускається, блядь, на жопі горб. І не опускається, в цього автомат заряджання 5 секунд перезарядки. Ну окей, нічого, давайте ще раз вийдемо. Його так, три літачка нашого прикрити. Спробувати як мінімум. Так. Давайте спробуємо його прикрити. Так, цього ми маємо вбивати, давай. Ну, і, ну дивіться, я й тупо не доганяю. Це якесь максимальне гамно, а не літак. Навіть не бачив сенсу далі летіти. Угу. Нашого зенітка крошить. Треба поїхати. Опа. Там бачив. Побачив. Так, зачекайтесь. Так, мене вбили. Дякую за увагу. Всім до побачення. Вибачте, зараз трохи непередбачувані причини, тому якось так.